Розкажіть мені про помилку.
Давай, де ваша
Давай. Де ваша ця?
заявка?
Ну, де ваша ця?
Яку ви зб'єте на 39-ту, яка вона написана безграмотно. Якщо ви пишете в даній, якщо ви пишете в даній заявці звукова температура, апаратура, де вона?
Так, ну, що вам не подобається, да.
Немає її тут.
Хто пише? Де це зобов'язує мене 39 стаття Конституції вказувати вам про.
Та ви її вивчіть, молодий чоловік, ви її вивчіть. І, будь ласка, я вас прошу, заберіть мені зараз бочку.
Ну, будь ласка. Так. Я зараз прямо її не можу забрати, оскільки вона гаряча. Вона застигне, і ми її заберемо. Домовились?
Якщо ви проводите мітинг, то проводьте, будь ласка, як культурні люди, які є громадяни України.
Так, ми проводимо як культурні люди. Так.
Да, вони порушують правила благоустрою. Громадський порядок ви не порушуєте, а благоустрій ви порушуєте. Тим більше центр міста. Вчора мені розкидали це все повністю сміття. Ну вам же ж є якийсь стид, а?
Є, звичайно.
Нема, абсолютно.
Ну, звичайно, немає.
Шановні, ви, мабуть, нормальну мову не розумієте. Я вас прошу, як начальник управління громадської безпеки, полковник міліції Дем'яненко, я вам представляюсь, згідно статті.
Так. Якщо ви готові своїми руками взяти гарячу бочку, все тоді.
Я не збираюсь своїми руками, в мене є свої обов'язки. Ви, я вас прошу, уберіть її.
Так. Заберемо. Я ж кажу, я вам кажу, заберемо.
Якщо
Вона десь півгодини ще, можливо, остигне, і ми її заберемо.
І, будь ласка, зараз ви написали, що у вас безстроковий мітинг.
Так. Безстроково, звичайно.
Є.
Так.
Уберіть, будь ласка, я вам нічого не хамить, нічого не буду.
Ну, а що таке? Ну, кажіть.
Знімає мені повністю те же саме.
Так.
Я до вас звертаюся. Ви написали заявку безстроково на акцію ЄС. Якщо ви указали місце Майдан Корольова, то, будь ласка, проводьте нормально згідно 39 статті.
Так.
Я вас в цьому прошу, щоб ми потім, ви знімаєте, вас знімають, щоб потім не було розбору про те, що я неправомірна і ви неправомірна.
Так. Так. Все чудово.
Скільки, давайте, Іван Владимирович, скільки вам часу треба, щоб це убрати?
Півгодини, я ж кажу.
Хорошо, є.
Все.
Мені півгодини, я їду зараз в БВД, тому що по оружию там мене. І будь ласка, якщо покультурте мені, пожалуйста, стульчики так поставте, щоб це центр міста, це наше рідне місто.
Звичайно, звичайно.
Добре? Все.